Історія українських козаків. Журналістський проєкт «Історія української анімації» сьогодні розповість про мультипроєкти, створені в часи незалежності нашої країни, зокрема ті, над якими зараз щосили кипить робота. У цьому випуску усе про культовий український мультисеріал «Як козаки» Володимира Дахна. Як народжуються герої. Як це часто буває, одна блискуча ідея породжує іншу. Ідея створення мультфільму про козаків з'явилася в талановитому мультиплікатора-самоука Володимира Дахна завдяки трьом мушкетерам Олександра Дюма. Забіяка і товстун Портос – це силач Тур. Ліричний Араміс – це довготелесий і розважливий Грай. Войовничий Атос – це бравий малишок Око. А те, що вони стали народними улюбленцями, можна пояснити місце, у якому народився Дахно – у Запоріжжі. Думаю, завдяки саме цьому місту в мене і моїх героїв таке почуття гумору і любов до всіляких пригод, зізнавався Володимир Аксентійович. Ну а крім того, я завжди зачитувався історією Запорізької Січі, працями Костомарова і Грушевського. Думаю, це все було недаремно. Кумедності. У мультфільмі «Як козаки у футбол грали» життєрадісна трійця подорожує країнами Європи і грає у футбол. Причому як грає! Так броньованих латами німців козаки обіграють із рахунком два один. А перемога над англійцями взагалі виявилась пророчою. Через кілька років «Динамо Київ» здобуде свою першу перемогу в Кубку володарів Кубків УЄФА. І треба зауважити, що наші футболісти-динамівці, зустрічаючись із режисером, завжди дякували йому за допомогу. Нездійснена мрія. Але, на жаль, легенда пішла від нас, по собі залишивши два десятки мультфільмів. До речі, Дахно мріяв зняти продовження «Козаків» під назвою «Як козаки в тридев'яте царство ходили». У дві тисячі сімнадцятому році вийшла чудова книжка Алли Підлужної «Код Володимира Дахна». Це найбільш повне видання про життя видатного мультиплікатора.
Наші дні. Повернення. Вже набагато пізніше, аж дві тисячі шістнадцятого року, вийшли нові модернізовані «Козаки». Останні серії виходили в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Через двадцять один рік завзяті герої, пригладивши вуса та оселедці, знову з'явилися на наших екранах. Причому відразу у вигляді серіалу, що складається з двадцяти шести серій по дві хвилини кожна. Заточений же мультисеріал був під чемпіонат Європи з футболу. Повернути культову трійцю на екрани запропонував Едуард Ахрамович, генеральний продюсер студії анімації «Барабан», яка, власне, і займалася виробництвом серіалу. Режисером мультисеріалу стала Марина Медведь, а художником виступив Едуард Кирич, творець і художник оригінальних «Козаків». Усього ж над серіалом працювало понад тридцять осіб. Нам важливо, щоб в кожній серії рівний час було приділено національному колориту, козакам і, звичайно ж, футболу, розповіла режисерка Марина Медвідь. Франшиза «Як козаки» складається з таких серій: Як козаки куліш варили, Як козаки у футбол грали, Як козаки наречених визволяли, Як козаки сіль купували, Як козаки олімпійцями стали, Як козаки мушкетерам допомагали, Як козаки на весіллі гуляли, Як козаки інопланетян зустрічали, Як козаки в хокей грали. А також у дві тисячі шістнадцятому році було створено серіал «Козаки. Футбол». Усенародна вдячність творцям національного мультисеріалу сприяла тому, що тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року режисер Володимир Дахно, художник Едуард Кирич, оператор Анатолій Гаврилов стали лауреатами Національної премії імені Тараса Шевченка.